Думаю, це біль.
Здається, все-таки спазм.
Та ні, точно біль.
А чому він тоді кричить «спазм»? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю.
Дева – розумна турбота.
Може, до тебе? Шахи?
Та можна, там мої відпочивають.
Мами! Магнікор не забув!
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Раніше я не вірив у вірність людей, та коли почало бахати, вони не кинули нас. Ділилися місцем у підвалах і метро, і подушкою, на яку вдома не можна було сідати. Рятували навіть котів. І я зрозумів, вони віддані нам не менше, ніж ми. Люди, дякуємо за відданість.
Ми сильна, квітуча країна. Хай ніщо не завадить нам вільно дихати. Алергії не місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії. Ельцет таблетки для дорослих та дітей від 6 років, а від 2 років Ельцет сироп. Кусум, Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці.
Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне. Стрес погіршує роботу мозку. Біфрен допомагає подолати хронічний стрес, занепокоєння, страх та тривогу. Біфрен покращує концентрацію уваги, підвищує фізичну та розумову працездатність. Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Сміливість – це не про гроші. Але депозити в Державному банку зберігають гроші до майбутньої перемоги. Ощадбанк. Мій банк, моя країна, моя сміливість.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Залишилися без супутникового телебачення? Авіасат працює і пропонує суперумови для абонентів екс-конкурента. Знижку 50% на 3 місяці на тарифні пакети. Дзвоніть 0800 500 460 або звертайтесь до офіційного партнера Віасат у своєму регіоні. Все буде Віасат.
Проблемні місячні, затримка, нерегулярний цикл, рясні або мізерні місячні, міжменструальні виділення. Зінтаго – рослинний сироп комплексної дії для нормалізації менструального циклу. Зінтаго сироп сприяє налагодженню менструального циклу. Зінтаго.
Біль у серці може з'явитися раптово.
Мамі з серцем погано!
При перших ознаках болю та дискомфорту в області серця прийміть Корвалмент.
Мені вже краще. Корвалмент завжди беріть з собою.
Корвалмент – швидка допомога вашому серцю.
Кожен день повен важливих рішень, однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Хто шукає і не втрачає надії, той завжди знаходить.
Я Катя Сальча. Разом з командою ми створили телеграм-канал «Пошук зниклих». Щодня до нас долучаються небайдужі українці.
Разом ми знаходимо тих, хто довго не виходив на зв'язок.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Разом ми повертаємо у родини загублених дітей та дорослих.
Разом ми сильніші.
Пам'ятайте, що навіть після найтемнішої ночі настає світанок. Перемога за нами.
Вирушай до мети.